Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий пишненький та ніжний пляцок, бісквітні паляниці, маковий крем, сметана і желе. Готується швидко, смакує добре, гарний у розрізі. Готуйте, нехай вам вдається. Для бісквіту яйця збиваємо з цукром. До речі, для цього, для цього пляцка я собі придумала, що мені треба три паляниці. Можна зробити одразу вище, розрізати на троє. Але для серединки я подумала, що мені ось такий розрізаний буде недобре. Я хотіла, щоб він такий був плотніший. Тому спечу з чотирьох яєць одну паляницю розріжу її на двоє. І ще спечу одну окремо з двох яєць, щоб дати її у середину пляцка з маком. А ви можете пекти одразу на більшу кількість яєць і розрізати на троє. Як вам краще, як вам швидше. Яйця збила з цукром, додаю борошно. Роблю на око чотири яйця, чотири ложки цукру і чотири-п'ять ложок борошна. Ну і розпушувача ложечку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички двадцять хвилин. І розріжу на двоє. І зараз так само для іншого коржа збиваю два яйця з цукром, спечу окремо тоненьку паляницю. Ось збила два яйця з цукром, додаю дві ложки борошна. Ось так мені здається, що ще трішки треба, то ще з пів ложки додам. Тому, пробачте, сьогодні мене всі ті, хто пече тільки на ваги. Отже, показую паляниці. Вони не є високі дуже. Ось цей на два яйця тоненький. Цей на чотири розріжу на двоє зараз. Я не роблю великі, тому що немає мені кому з'їдати. Якщо ви маєте кого пригостити, хочете, щоб вони були такі файні, високі, робіть вище, додайте там ще плюс одне-два яйця, і будуть вони вищі, і буде люкс. Я роблю невеликі, тому що я роблю лише, ну, щоб вам показати, спробувати, як будуть поєднуватися ці смаки, і показати вам як зразок. Тому я такі аж надто великі не роблю. А ви вже дивіться на свою форму, загалом вирішуйте вже самі. І зараз готую шоколадні паляниці.
Так само яйця збиваю з цукром. Загалом швидко готується, поки одні паляниці печуться, одразу другі збиваю і все. До години часу паляниці готові. Так, яйця збила, додаю борошно, додаю какао і розпушувач. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички орієнтовно хвилин двадцять і розрізаємо потім на двоє. Отже, один крем у мене буде сметаний, один масляний. Тут я збила вже масло, додала неварене згущене молоко, збила і додаю мак. Мак сухий перемелений, запарила. А один крем буде сметанний, чи то пак вершковий. Розкажу, до речі, детальніше про крем. Пекла я недавно торт, і в мене залишились, залишився вершковий крем. Тобто вершки вже були збиті, і там було, можливо, ложка дві сиру або вершкового, або домашнього, який був перед тим перетертий блендером. Залишився в мене той крем, я вже не знала, що з ним робити, і заморозила його. Не знала, як він перенесе заморозку загалом, але ось сьогодні витягнула його. Крем розморозився, я ще його збила міксером і ось пригодився, нічого йому не бракує. Шоколадна паляниця. Тут трішки змащу, небагато. Викладаю макову. Ви пам'ятаєте, що ми пекли бісквіти. Один я розрізала на дві частини, а один тоненький пекла окремо з двох яєць. То цей корж з двох яєць я порізала на полоски і буду викладати на мак. Там ще трішки полосок залишилось, то можна подрібнити і посипати паляницю. Придумала сама цей пляцок тако на швидко. Тепер викладаємо желе. Желе в мене апельсинове. Ще добре так не застигло, тому не можу його так порізати гарніше якось. Мушу ложкою так набирати.
Тут нам треба також, щоб був крем, але не знаю, чи буде добре його так змащувати по желе, тому я змащую коричневий корж, а тоді покладу його сюди на желе. І все, останній корж змащуємо кремом, зверху світла паляниця. А завтра побачимо, що вийшло. Чи фантазія, чи фантазія моя спрацювала мені на користь, чи ні. Не дуже притискаю, щоб не витікав ні мак, ні желе. Залишаю в холодильнику, а тоді вже пізніше полию шоколад.
Ось такий гарний у розрізі, пухкенький, м'який. Правда, я зробила за рідкий шоколад зверху і, відповідно, коли нарізаю, то шоколад не застиг і брудниться бісквіт від ножа.
До речі, я вам щойно казала, що я зробила занадто рідкий шоколад, і коли нарізаю торт, то дуже брудниться ніж і, ну, некрасивий такий брудний торт виглядає. Тому я зробила інший спосіб. Тому дивіться, що я зробила. Тортик поклала ось так. І ось так нарізала вже шматками. Так і гарніший у розрізі вийшов, ну і не так брудниться тортик, так гарніше нарізається. Бо до шоколаду аж в кінці торкається ніж.